Харків часто називають столицею правової науки України. Цей статус місту надає не тільки провідний юридичний виш країни, а й Національна академія правових наук. Вона теж вступила в період змін. Там обрали нового президента. Академік Василь Тацій, який 20 років очолював цю установу, склав свої повноваження за власним бажанням. У загальних зборах Національної академії правових наук України взяло участь понад 120 учасників, академіків і членів-кореспондентів, а також делегатів з наукових правових установ усієї країни. На зборах підбили підсумки діяльності, обрали нових членів академії, затвердили цьогорічну стратегію її розвитку, а також визначили нового президента. Наступником Тація став академік Олександр Петришин, який до цього часу обіймав посаду віце-президента. Ми зустрілися з паном Олександром і розпитали його, яким шляхом розвиватиметься відтепер Національна академія правових наук і що він, як новообраний президент, прагне зробити в першу чергу.
Ну, саме безпосередньо те, над чим ми вже почали працювати вже майже півтора року ми працюємо, знову ж таки, за ініціативою Василя Яковлевича Тація, ми зараз розробляємо такий загальнодержавний, дуже серйозний, як ми кажемо, амбітний такий проект, це по виданню великої юридичної енциклопедії України. Тобто ми хочемо зробити таке надзвичайно таке велике за обсягом видання, в якому було б висвітлені всі чи майже всі питання, які стосуються юриспруденції. Нова конституція, нові кодекси, новий цивільний кодекс, новий кримінальний кодекс, нові процесуальні кодекси. Це все треба перекласти на мову журналів, на мову коментарів, щоб можна було з цим познайомитися.